Ось отаке ось.
О, та то старе щось дуже, да? О, оця ось стара.
Та старе то старе, но на ньому і родитиме, не знаю, чи зрізати, чи оставити. Ну, виріжу. Ось оцю виріжу. Не жадничать. Хватить його.
А на молодих будеш?
На однорічних не буде, а на дворічних отаких от.
Ага, бу... ну я ж кажу, на дворічних буде, ну то й хай.
Да.
Хватить нам цієї порічки.
Так, а оце біла порічка. То червона чи наоборот?
Ні, це теж, оце красна, ота біла, ото третій, да.
А, ота біла. А.
Оцей кущ ото.
Угу.
Це ще червона.
Ага. Ух ти.
Обережно. А то в очі, да. Оце червона, а то, а то жовта. А та жовта солодка.
Да, гарно.
Вона даже солодша від червоної.
І червоний солодчає.
Угу, да. Ну, не така е, кислоти в неї менше.
Да. Так.
Вареники люблю з порічкою.
Ну, а хто їх не любить?
Та, може, хто й не любить.
Да.
Да, мені з порічкою, ми з дитинства привикла я. З, з порічкою. Добрі.
О, що там?
Та то в сусіда щось.
Ну, ганяє.
З курми курей ганяє сусід.
А.
Щось там. Так. Подожди. А оця ось дивися, ось яка. Це, це хаща, да?
Цю хай остається, а оцю, та хай стоїть.
А, ага. Ну, хай остається.
Да.
Тепер ще смородину.
Так, смородину.
Ой, ця смородина шикарна.
Ну, смородина ця шикарна.
Вона дуже солодка, в неї немає отієї кислоти обичної.
Да.
Це кущ.
Ну тут через одну отак от вирізаємо, де дуже старі, ті вирізаємо.
Ага.
Молодші
Да. Ой, вона така.
оставляємо.
Нема в неї отієї кислинки. Ото в нас отам туди далі до городу, там така з кислинкою.
Ага.
Ну, а ця така дуже солодка. Я не знаю, що воно за той. Ти не знаєш, як вона називається?
Ні, не знаю. На городі я садив, я знаю, а це я не знаю як.
Який сорт, да? Ага. Ми не знаємо навіть, який цей сорт. Якось забула.
І вона зовсім не хворає.
Вона не хворає, да, воно вже, бач, тут вже зелені бруньочки, ось дивися, починає зеленіти.
Да.
Бачиш?
Ага. Ну, отак от і хай.
Угу.
Вона робить гарно.
Ну, я тоді її тут пополюю чи обкопаєм.
Ага.
Обкопаю, та й буде у нас тут. О.
Щоб травою не заростало. То ти вже жовту ріжеш, да?
Ту жовту он трохи.
Ага. Ну, обрізай, хай. Омолоди її, хай вона, щоб ті молоденькі стебельця сили взяли.
Вона крупніша тоді.
Угу.
Так.
Анна, це в нас цілий ряд тут. І смородина, і... А смородина з краю. У нас смородина получилась по краях, а? Це теж порічка.
Ага.
Ой, що в тебе тут?
Аварія.
Підвода падає твоя.
Вода падає.
Ні, ота крайня смородина теж вона красива і добра. Ось, то дощі передають, дощі пройдуть, тоді пообкопувати. Хай вона поки.
Ну тут все.
А отой, той, ага, отой, о, воно сам. А крайня, он теж, дивися, там яка товста, ага, теж.
А тут
О, бач, теж таке. Саш, і оту товсту випи, той, да.
оцю? Ні, тут не надо.
Не надо?
Не надо, ну хай пока
Ага.
То я з нею черенки різав, так вона оце ось молоде все оце пішло.
Угу. Так. Поїхали далі, да?
Поїхали.
Одвозитимем?
Одвозили.
Ну, все тоді. Гарного дня.